Близько двадцяти підвальних приміщень було пограбовано протягом травня-червня. Жителі мікрорайонів Житомира почали скаржитися на те, що з їх підвалів зникають речі. Нещодавно під час патрулювання було виявлено підозрілу особу, яка намагалася проникнути до підвалу.
Під час бесіди з останнім працівниками дільничих інспекторів Житомирського міськвідділу було встановлено, що дана особа скоювала ряд крадіжок з підвалів не, не сам, а з своїм знайомим, також місцевим жителем. Взагалі вони проникали в підвальні приміщення різним шляхом. Зрим замка, також через вікна, які не загратовані.
Двоє жителів обласного центру уночі проникали до підвальних приміщень багатоповерхівок та викрадали все майно, яке могли винести. Підозрюваними є двоє місцевих жителів віком двадцять вісім та двадцять п'ять років. Обидва не працюють, а старший раніше вже був засуджений за вчинення майнових злочинів.
Пришли взять э, ну, картошку, консервацию. Увидели, что замки, ну, нету замков, все раскидано, э, валяется, разбитые банки, ну и ничего не было.
Зазвичай грабіжники викрадали побутове майно, швейні та пральні машинки. Не гребували крадії і інвалідним візком. Частину майна було вилучено у зловмисників, а частину в пунктах прийому металобрухту.
Милиция задержала за, за кражу в подвале. Металл, инструменты, все, что попадалось.
Чоловікам загрожує позбавлення волі на срок від трьох до шести років. Анастасія Туловська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.